Виконуємо номер десять із домашньої самостійної роботи номер дев'ять підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Підлога в кімнаті має форму квадрата зі стороною чотири цілих п'ять десятих метрів. Для фарбування одного метра квадратного підлоги потрібно нуль цілих дві десятих кілограмів фарби. один кілограм фарби коштує шістдесят гривень. Скільки грошей витратити, витратять на фарбу, щоб пофарбувати підлогу цієї кімнати? Приступаємо до виконання. Отже, якщо кімната має форму квадрата, то знайдемо площу квадрата. Площу квадрата можна обчислити за формулою S дорівнює сторона в квадраті. Отже, перша дія чотири цілих п'ять десятих множимо на чотири цілих п'ять десятих. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, п'ять записали, два запам'ятали. чотири множимо на п'ять – двадцять, да два – двадцять два. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. чотири множимо на чотири – шістнадцять, да два – вісімнадцять. Виконуємо додавання п'ять, два, десять, два. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали двадцять цілих двадцять п'ять сотих метрів квадратних. Це площа кімнати. Я записую коротко, бо немає місця. Далі тепер знайдемо, скільки потрібно фарби. Для одного метра квадратного потрібно нуль цілих дві десятих кілограмів, а для двадцяти цілих двадцяти п'яти сотих метрів квадратних в двадцять цілих двадцять п'ять сотих більше. Тому двадцять цілих двадцять п'ять сотих, це буде друга дія, множимо на нуль цілих дві десятих. Підписуємо, не звертаючи увагу на кому. два множимо на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. два множимо на два – чотири, два один – п'ять. Тут нуль і чотири. Відокремлюємо три цифри комою. чотири цілих п'ять сотих кілограмів потрібно фарби. Ну, а тепер дамо відповідь на основне питання. один кілограм фарби коштує шістдесят гривень, чотири цілих п'ять сотих кілограмів в чотири цілих п'ять сотих більше. Отже, тепер множимо чотири цілих п'ять сотих на шістдесят. Підписуємо, не звертаючи увагу на коми. шість множимо на п'ять – тридцять, шість множимо на чотири – двадцять чотири. Наш нуль. І відокремлюємо дві цифри комою. Отримали двісті сорок три гривні Витратять. Відмічаємо варіант правильної відповіді двісті сорок три гривні. Номер десять із домашньої самостійної роботи номер дев'ять підручника «Математика п'ять» виконано.